Оце було моє місце. Мабуть, добре, що я все-таки сиділа, бо ось шматки, мабуть, летіли осколки, побиті стіни. Ну, техніка вона вся непригожа. Ну і наслідки, так сказати, на обличчі. Це ось після того, як вже були накладені шви, але на КТ показало інородне тіло, і ось сьогодні знов дістали отакий шматок. Дівчата вчора прибирали, бо я на лікарняному, це я так зайшла подивитися, як тут мої справи. От, і воно все було залите кров'ю. Це все треба буде передруковувати наново. В общем, роботи додалося. Ну нічого. Тут неможливо поставити на паузу, бо люди звертаються без кінця, безкінечно надходять рішення суду. Це ж не тільки наші місні, вони можуть бути звідкіля угодно, з усієї України.
Скло, скло, все в склі. І у мене отут поранило, поэтому. Я вважала, що це не такі поранення, що можливо йти на лікарняне. У нас робота. Вчора ми вже відправляли і документи. Робота ж є робота, ви ж розумієте. Техніка постраждала, це ж комп'ютер і ноутбук. Все. І принтер у нас. Все в склі. Його включати неможливо, тому що згорить зовсім. Робимо вдвоєм на одному комп'ютері.
Переживаю за себе і за дітей, ну, треба. Другого, ну, за мене ніхто не прийде, якби. А треба самой йти, дізнаватись. Спочатку подзвонили, сказали, що онлайн буде, а потім сьогодні зателефонували з утра, сказали, що відновили вже роботу, можете приходити, як і, ну, до цього було.
Там, де ви були, там, де розвантажувалися, Ми тут їм прибирали. Ну як ми колег залишимо? В цій кімнаті і кімнаті поряд працювала служба у справах дітей. Їх було 5 осіб, всі вони постраждали і на даний час всі знаходяться на лікарняному.
Їхню роботу на себе ніхто зараз не взяв. Ну.
Ні, ну це така специфічна дуже. І там робота з прийомними сім'ями, вона розголошенню не підлягає, тому неможливо перенаправити роботу так миттєво. Ну, я думаю, потихеньку все відновиться.
Бомбосховище є тут одне, є ще поруч одне, там у коридорах висять адреси, куди що йти. Але при таких ракетних ударах, як був по місту Ізюму, після сирени за хвилину прилетіла ракета, і це просто було неможливо кудись вийти, кудись сховатися.